Доброго дня. Сьогодні 18 лютого і доволі таки незвичне відео буде. Відео про сорти, які вважаються ранньозимові і лежать десь до Нового року, можливо, до лютого. І їх треба першими взимку споживати. І от як в моїх умовах, скажімо так, майже ідеальних умовах збережені, як ці плоди в першу чергу, ну, цікавить от структура м'якоті, сочність. Огляд по цим сортам в мене майже щороку, тому я не буду на них детально зупинятися. Всі знають про них, і це вже, ну, не цікаво. Відео зовсім про інше. І зараз побачимо, як деякі сорти, які в мене, ну, зазвичай довго не лежать, як збереглися. Ну, почну з такого сорту, як Джумбо Помм. От він у мене лежав майже до... лежав раніше, це вже четвертий рік він плодоносить. Ну, максимум до січня місяця. Потім рихла м'якоть була. Ще скажу, я в тому році дуже гарно десь обробіток 5 робив кальцієм. Це покращує структуру м'якоті, більш плотніше робить її і покращує зберігання плодів. Можливо, це теж вплинуло, що плоди, ну, практично ідеальні, майже з дерева. Деякі сорти зараз набагато краще споживання, ніж вони були ще місяць тому. Набагато сочніше. У мене, значить, в підвалі такі умови. Десь близько 4 тепла зараз і висока вологість. В таких умовах я зберігаю яблука. Цей рік я вже бумагу не огортаю, бо в тому році негативні моменти були. Бумага, ну, скажімо так, вологістю пропитувалася і яблука швидше почали гнити. Тому це раз просто в ящиках дерев'яних зберігається яблука. І зараз будемо дивитися. От почну я Джумбо Помм. Так, розрізаю. Ух, тверде яблуко. Так, впало, здається. Да, цікаво.
Яблуко, зараз побачимо м'якоть, така зеленувата м'якоть. От. Яблуко сочне, не рихле. От. Чудово збереглося на даний момент. Яблуко не десертне, сорт такий з кислинкою. Але цікавить, це саме крупноплодний плід. В тому році в мене був практично до кілограму. І, як бачимо, от, чудово зберігся. <coughs> Сок є. Значить, ну, це відео ще буде цікаво також любителям, хто вирощує плоди, яблука, та я думаю, і на продаж, от, в першу чергу теж дуже цікаво. От зараз ціна на яблука набагато вища, ніж була до Нового року. Тому от теж буде цікаво подивитися, як можна зберегти, як деякі сорти зберігаються, щоб можна ну, практично в звичайних умовах в підвалі зберегти і потім гарно продати. Та й для себе теж непогано було б на весну мати яблука сочні, а не рихлі. Так, ну що ж, здивував Джумбо Помм. Структура чудова, сочність є. Ну, по смаковим якостям я не буду тут особо детально зупинятися, бо я вже сказав, що огляд не по сортам, а по лежкості. Цікавить саме, як вони зараз почуваються. Це Перлина Києва. Теж яблука мене довго не лежать вони. Так, це вже ріжеться трошки легше. От. Значить, теж така біла м'якуш. Дивимося. Угу. Тут соку небагато. Щас попробую. Щоб дуже рихле, теж не сказав би. Яблуко десертне, кислинки немає.
Ну, це зараз якраз можна його споживати. Сок є, але не так багато, як хотілося б. Ну, в принципі, цей сорт ніколи не відрізнявся тим, що він сочний. Хрумкий, сочний – це не той випадок. Це взагалі ці сорти, це не ті випадки. Як Фуджі ті ж самі, Амброзія, там, інші сорти, Ліголь. І зато вони і не лежать довго. Але от, що в грудні я їв його, от таким він був, що зараз. Сильна така м'якуш, що прихла була, теж не сказав. Ну, практично без змін. За 3 місяці. Ну, ось цікавий сорт, мені дуже подобається. Це Ренет Семеренко. От подобається мені цей сорт. Мабуть, самий ідеальний по смаку. От такий він. І кислинка, все гармонічно. Дещо паршою боліє. Ну, в мене він не сильно хворіє. Я обрізаю, обробляю. Так, зараз спробуємо. Це сорт теж, який лежить до лютого. Далі м'якуш вже починає бути рихлою. Так, ріжеться середньо. Так. Біла м'якуш. Зараз перевіряємо сочність. О. Так, м'якуш дещо рихлувата, але не така, як у перлини Києва. Схожа як по щільності, як Джумбо Помп. Так. Дуже смачний. І сахар є. Набрав сахару. Кислинки практично нема, там віддалена. От зараз те, що треба. Саме смачний. І от як надавлю, наче соку немає. А от коли їм, то, скажімо, не сухий. Єсть сок, приємно їсти, м'якоть не розвалюється. Хоч з вигляду, наче такий рихлуватий, ну він такий є. Але дуже приємно смаку. І я думаю, це зараз його пік споживання.
Ніколи не виведу цей сорт. Серед усіх ренетів мені він самий смачний. Були випадки, що в мене навіть зберігався він і до квітня місяця. Так, зараз теж переходимо до цікавих сортів. Це старовинний Сніжний Кальвіль. От. <clears throat> Це відомий сорт. Теж так він лежить до лютого десь. Щас подивимося. О, тут уже більш такий плотніший. Так. От сок. Твердуватий. М'якуш більш плотна. Щільна. Ароматний сорт. Сахар набрав зараз. Якраз такий пік його. Соку багато. Ну, такий твердуватий і сочний. От дуже здивував теж сорт. Дуже приємного смаку. Подобається. Тобто на кінець лютого тримає структуру, сок є, смак чудовий. От, соку більше, ніж у Семеренко. По смаку, може, я б сказав би, однакові, смачні. Тут, може, кислинки трошки менше. Так, ну це Голден Делішес, теж яблука такі не дуже хрумкі, середня щільність. І теж, якби, ну, прийнято, що довго не лежить до Нового року, до лютого. Так, теж ріжеться середньо. Жовта м'якуш. Так. Дивимося. Сок є. Чудово. Бачимо, м'якуш не так, сок є і не така рихла, як, скажімо, от перлини Києва. От. Як я надавлював, тут видно, що вже потрошку сорт на грані, скажімо так. Так, пробуємо. Ну, сочний. Сочний плід. Сок есть такий, трошки даже і м'якоть даже хрумкий трошки.
Да, теж, скажімо так, трошки десь посередині між цими двома і Семеренко і Кальвіль. Скажімо так, на грані. Ну, ще пару неділь, я думаю, він ще може спокійно лежати. Так, ну, це була перша частина. Зараз викладу інші сорти, теж будемо дегустувати.